Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. УКРАЇНУ розділять на три частини: на східну, окуповану Росією, на західну, окуповану країнами, які мають територіальні претензії до України, ну і на центральну частину, те, що залишиться, яка буде демілітаризованою зоною. Хто про це заявив? Так, про це заявив Орбан. Орбан. Угорський Орбан, який адмірал без моря, так, він марить морем, да, ну в Угорщині моря немає, єдиний виход забрати в кого? В поляків забрати, або в румун, до речі, між Румунією і Угорщиною великі територіальні претензії, ну або в українців відібрати море. От Орбан взяв і заявив, що в Європі все домовлено. Росіяни зайдуть на Східну Україну, займуть, Європа зайде на Західну Україну, займе. Це поляки, угорці, румуни. Ну, а то те, що залишиться там, Київська область, да, трошки Вінницької, буде що буферною зоною, демілітаризованою зоною, там буде президентом Віктор Федорович Янукович. От таку заяву зробив Орбан, який марить румунським прапором над Закарпаття, який марить походом угорських військ на Україну. Що я скажу? Багато хто вчора сміявся з Орбана, багато хто вчора казав, що та нічого у них не вийде і вийти не може. Я скажу, подивіться на історію, подивіться на громадянську війну, подивіться на окупацію військ Антанти Україною в 1918 році. Війська Антанти окупували Україну, зайшли на територію західної частини України, румуни взяли Чернівецьку область, Буковину, Північну Бессарабію, французи висадились в Одесі. Історія повторюється, сміятися не потрібно. Історія повторюється і потрібно все робити, щоб вона не повторилася. А що ми будемо робити, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.